Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо про декілька дуже простих, але суттєво важливих операцій, які потрібно провести в весняний час. Саме це операції, з яких починається весняна робота. І поговоримо ми сьогодні більш детальніше про перше, це закриття вологи по оброблених площадях. Наступне, це ми поговоримо про підживлення посівів озимих зернових пшениці та ячменю. Хто дивився попередні ролики, ми тоді говорили про дворазове живлення. І перше живлення ми зробили добривом сульфат амонію. Зараз ми <clears throat> проводимо підживлення добривом КАС-32, але з певними моментами, про які сьогодні я вам розповім. Третя операція, яку ми проводимо, це обробіток посівів озимих зернових ротаційними боронами, плюс, враховуючи те, що запаси вологи і інтенсивність висихання верхнього шару ґрунту в цьому році досить така інтенсивна, тобто все висихає, по полях уже пиляка, але просохло воно буквально на якісь пів сантиметра, максимум сантиметр, далі волога є. Тож, давайте по порядку. Зараз ми знаходимося на полі з посівом озимої пшениці. Це поле ми попередньо вам вже показували, і саме тут знімаємо по тій причині, що знову ж таки спосіб внесення добрив. В попередніх роликів ви бачили, що ми працюємо не одною нормою, ми диференціюємо і виділяємо зони продуктивності. По цьому полю ми робили зони продуктивності по внесенню сульфату амонію. Зараз ми працюємо знову ж таким самим чином, де було більше внесено тоді добрив. Зараз ми також даємо більше добрив по тій причині, що це все-таки зони високопродуктивні, це зони з кращим зволоженням, і в цих зонах ми можемо отримати потенційно кращий результат. Це досить передбачувано і складного в цьому нічого немає. Стосовно самого внесення, працює оприскувач, десь через півгодини заходять, обробляють ротаційні борони. На зараз це трошки більше, тому що зараз вже майже п'ята година вечора. Зараз ми починаємо вже відриватися оприскувачем, тому що працюємо ротаційними боронами в дві зміни, і зараз він вже потроху починає наробляти об'єм для роботи нічної зміни. На ранок воно виходить практично все в нолі, тобто вся внесена площа на ранок вона вся буде оброблена ротаційною бороною. Це дає нам можливість заробити якісно КАС в ґрунті, плюс зв'язати його з ґрунтовою вологою і мінімізувати втрати. Також дивимося прогноз погоди. Стосовно запасів самої вологи, у нас снігу було досить маленька кількість. Нового року десь ми отримали приблизно 40 мм опадів, зараз уже березень. Попередньо ми Робили розрізи ґрунту і дивились, на яку глибину дістала ґрунтова волога, це було там в межах метра. На зараз ми таких розрізів не робили, будемо робити аналізування вже запасів вологи в метровому шарі, можливо, навіть і глибше будемо робити, в залежності від того, на яку глибину промочило, для того, щоб розуміти, яка в нас кількість продуктивної і взагалі запас вологи в ґрунті. Це ми будемо робити вже десь з початку квітня місяця, вже будемо готувати під посівну. І на основі цих даних, на основі запасів вологи ми будемо також робити диференційні карти посіву, і в зонах з кращим вологозабезпеченням ми будемо давати висівати різні норми насіння. Тож, друзі, по роботі, по внесенню КАС-32 ми працюємо одним оприскувачем, працюємо в одну зміну. Зараз покажемо, як це все виглядає. В принципі, нам з нормою 100 кг касу на гектар вистачає по підвезенню одного автомобіля з двома бочками, і працює оприскувач John Deere 4038. По продуктивності, якби не тривоги повітряні і не відсутність сигналу, ми б виходили приблизно десь би гектарів на 500-550, а може й навіть 600, в залежності від конфігурації полів і кількості переїздів. В середньому виходить десь близько там 400 гектарів. І це для ротаційних борін зовсім там не проблема за добу їх все заробити. Тож пропоную змінити трохи картинку і показати інші дві операції, про які ми сьогодні говоримо. Тож, погнали! Отже, друзі, змінили ми трошки картинку, точніше переїхали на інше поле і хочемо показати вам, як працюємо по закритті вологи по посівах озимої пшениці. По цьому полі приблизно десь хвилин 40 тому, годину, як закінчили вносити 32-й КАС, і одразу ж заробляємо його ротаційними боронами. Працюємо двома джондірами 6125 <clears throat> із ротаційними боронами Єтер, борони 9-метрові, і по продуктивності у нас виходить десь приблизно 18-20 гектар на годину, це однієї. Тобто за годину два трактори обробляють десь в середньому від 30 до 40 гектарів. Це також залежить від наскільки поле рівне, від довжини гонів і дуже багато нюансів, що впливає на продуктивність. По роботі єдина поміха, яка може бути у нас зараз все-таки повітряна тривога. Працюємо тільки тоді, коли є сигнал, по тій причині, що відбувається картування, показує, тобто ми можемо спостерігати за технікою, бачити їхню продуктивність, бачити карту покриття, як вони працюють, де вони їздять. Вночі взагалі якби без сигналу працювати неможливо, тому що пшениця вже відновила вегетацію, трохи підросла, і не завжди видно, де ділянка поля оброблена, щоб не наставляти огріхів. По самому обробітку, як можете бачити, тобто воно досить непогано розриває верхній вже сухий шар ґрунту. Далі у нас волога є, тобто добриво, яке внесене, воно перемішується і змішується з вологим ґрунтом для того, щоб зв'язатись. І по самій пшениці маємо ось таку гарну пшеницю, досить непогано розвинена коренева система. І маємо в переважній більшості по два продуктивних пагона. Місцями попадається і три. Тож з нормою висіву докущувати нам його не потрібно, а для того, щоб максимально спрацювати на кількість врожаю, от саме в цей період добриво КАС-32 ми і даємо, для того, щоб максимальну його ефективність і віддачу отримати саме по виходу в трубку. А вихід в трубку, як ви знаєте, відбувається після того, коли тривалість світлового дня перевалить за 12 годин. По циклічності це все-таки 21 березня, день весняного рівнодення, коли от буде щодень, щоніч по 12 годин. На це, звісно, може вплинути і погодні умови, тому що якщо буде хмарно, то все-таки світла для того, щоб виходити в трубку пшениці, не вистачить, але все-таки добрива ми дали, і от саме такі от в касі більш пролонговані види чи форми навіть азоту, вони будуть працювати вже більш туди на кількість і саме на розмір колоса. І вже туди трохи пізніше ми будемо також ще дивитися, і в залежності від зволоження ґрунту, можливо, ще й будемо працювати по листу азотними добривами, щоб спробувати ще й підвищити якість озимої пшениці. Наступну операцію, це останню, яку ми зараз проводимо, це закриття вологи. Також ми вам сьогодні покажемо, тож давайте перейдемо, тому що тема ця зараз досить актуальна і багато хто з колег сумнівається, там, закривати, не закривати, тому що ґрунт зверху підсох, знизу ще хтось коників ліпить, перевіряє фізичну стиглість, але в цьому році реалії такі, що досить часто не потрібно робити так, як книжка пише, а потрібно думати трохи наперед, аналізувати погоду, яка в нас чекає найближчим часом, тому що рік досить нестандартний, як казали колеги, в цьому році в першу чергу ми побачимо свої помилки. Тож давайте переїдемо і поговоримо більш детальніше про закриття вологи на полі, де працює техніка. Поїхали.
Отже, друзі, остання на сьогодні локація. Змінили фон поля з зеленого на, скажімо, не чорний, не посіяний. Приїхали ми для того, щоб показати, як ми проводимо боронування, для того, щоб закрити вологу. Працюємо знову ж таки трактором John Deere 6125 з гідравлічною бороною на 14 борінок. Борінки звичайні, важкі, не шлейфові. Як можете бачити, якість роботи на високому рівні. Ґрунт подрібнений якісно. По цьому полю у нас в осінній період було проведено після оранки ще й культивацію для того, щоб вирівняти площу і зробити фракцію ґрунту однорідною. Тому зараз ми вже по цьому полю роботу закінчили, і взагалі в нас по закриттю вологи працювало два агрегата. Як ви можете бачити, John Deere 6125 із 14-метровою бороною. Також у нас в роботі були задіяні великий трактор і ще один John Deere 625. Задіяли інший 125 на іншій роботі з John Deere 8270 із 24-метровою бороною. Сьогодні вже роботу закінчив, і взагалі в нас залишилось по закритті вологи там близько 100 гектарів, це маленьких ділянок, які ми плануємо закінчити роботу завтра на протязі дня. По самому закриттю вологи хотілося б сказати, що досить багато відео на Ютубі про те, що хтось коників ліпить, хтось вже працює. Зі своєї сторони скажу, що це така операція, яку не потрібно робити і дуже рано, тому що можна натоптати і колій в полі, і потім не знати, що робити, бо під час культивації повилазять всі огріхи, і от ці колії вони будуть грудками вам аж до самої посівної. Також дуже важливий момент, що ось в такий рік потрібно починати, коли трошки якби ще й рано, і для того, щоб зробити все вчасно, тому що в кого великі об'єми, то потрібно все зробити вчасно. Дивитись по ґрунтах, тому що в кожному господарстві є різні типи ґрунтів, є і піщані, є і глинисті, і самі розумієте, що десь уже можна починати, а десь ще можна трошки почекати. І пріоритетність роботи розставляти також потрібно. По проведенні роботи, як ви можете бачити, що грудки немає, але буквально на глибині сантиметр два у нас гарно зволожений ґрунт, і ця волога буде зберігатись взагалі без проблем. Якщо, правда, тільки не буде плюс 30 градусів у квітні місяці і не прийдеться терміново розпочинати посівну на початку квітня, хоча по прогнозах цього не прогнозують і найближчим часом обіцяють похолодання і обіцяють ще опади. А опадів Як правило, і останні часи ждати не дуже і сподіватись на них не треба, тому що це весна, і там, де обіцяють 20 мм опадів, може випасти 3, а там, де 3, може випасти 30. Тож, я думаю, що нами проведена робота, ця робота проведена не дарма. Ті краплинки вологи, які були в ґрунті, ми їх зберегли. Тож, друзі, не забудьте підписатись на наш канал, чекаємо на ваші питання і до зустрічі в наступних роликах. Попереду ще дуже-дуже багато всього цікавого, дуже-дуже багато роботи. Тож, залишайтеся з нами і до зустрічі. Пока.